Ми потім зберігаємо.
Дай Боже. Не встигли прибрати. Не встигли прибрати е, листя.
А, ну так, тому що тут здається, ніби ми в осінь попали.
Осіннє листя. То місцевий.
Інсталяція створена з більше сотні паперових відбитків. Об'ємні форми зняті зі зруйнованих скульптур, що колись були окрасою архітектури в різних містах.
Старовинна скриня Софії була в Вони так робили для того, щоб коли ти заходив в хату, по-перше, ще й зробив більше в селі. По-перше,
Ні, ну воно прикольно виглядає.
та й що? То робоча тема. Якщо дерева приберуть, схил може з'їхати.
Я тобі не... Ну, ми там завжди гуляємо.
Якась там таке атмосфера, що був рік.
Дивиться через телефон. Я випригую сам. Віолетовий не потім. Музейний експонат. Не трогай. Може мене трогай.
Може рухати?
Рухають поляки. Хочете порухаю?
Як?
Ага. Ходи в хату.
<laughs> Маєш сонце це вивчити.
Надія, віра, ні, надія. Коли навколо ніч є чорна, життя важке, неначе жорна, а серце з болю мліє, приходиш ти, моя надія. О, то де?
Явно ніяких дронів ми тут не робили.
Що, відео знімаєш?
От мені треба зараз там, наприклад, епіцентр ще.
Може воно зіпсується, я просто думаю, блін, пішов. Будеш їсти? На,
Що це таке?
А, це корінь мандрагори.
О, диви, диви, біжить, біжить.
Петрушка.
Вибігай. Вибігай всі нахлібники. Диви, ті заспали вообще, спали як.
На, гору, на гору. На.
Давай. Ну давай, ти, ти, ти.
На, тримай ти.
Боже мій, диви, які в нього зуби.
<laughs>
Почищені з Орал-B.
Ай!
Нічого собі він тебе вижав його.
Він мені цей видіргнув.
Зараз дай буде той боротися, дай. Диви, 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 диви на нього.
Ой, дякую.
Диви, взяв, вижав просто.
А хоч можна.
Я хочу мацюсінький. А ну забери до того великого.
Да, давай я заберу.
Диви, таке.
На, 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 великий, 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 іди
На, на, на.
Ні, ні, не давайте, не давайте.
сюди.
Хай мацюнь. Ні, вони його зараз мучать.
На.
На, на.
Ай.
Забери.
Блін, на, на, тримай, великий, великий, тримай, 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 тримай.
На, на, на.
О, малому дай, дай малому.
Ух, нічого собі.
Ух, нічого собі.
Ти бачив?
Ти як він буцнув.
Ну.
Як він буцнув того.
Давай тако, я відволікаю, ти там давай.
Давай, давай, дай мені, дай мені. Все, йди відволікай всіх.
Давайте я ще.
Блін, іди, іди їх всіх туди зажени, чуєш?
Ну добре, давай, ми йдемо туди.
Іди, іди, іди туди. Диви, знов буцнув малого. Ти що буцаєш, алло?
Ну, іди сюди. Іди сюди.
О, малий тут. Іди, іди, іди. Фу, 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 іди. Ну ти дивись на нього.
На, на, на. На.
Ти малий трохи тупить, якщо чесно.
Не може переживати.
Зараз пережує.
Не може.
Може, ще зубів нема.
Бачиш, дивись, бачиш?
Але жує, жує.
Нам ще зубів просто ще не викопано.
Треба було побіли, да?
Можеш коню дати, якщо хочеш. Там ще кінь. От саме тому я трохи затримався вдома, бо я не знав, що тут буде. Я зазвичай, коли йдемо в Шевченківський гай, то беремо з собою. Ну, це смор. Так проблем немає. Собі дали овечку. Я коли був на селі, у нас був кінь, я коню завів.
Чому ти відвернулася?
Не хоче тебе.
Але ти не стало, коли був такий сам.
Я тебе ласка.
Що йдемо до нього.
Страшно стало.
Хе. Далі. Ага.
До тебе все війна.
А цапнеш, я знаю.
Кролики.
Качка домашня.
О, диви, він йде до нас. Ти йдеш до нас? Ти йдеш до мене?
Що йдемо йому купимо, йдемо йому купимо цей?
<laughs> Я ж налякалась.
Не лякайся, він добрий.
Ну,
А дивись, тут вже його голова. Ось так. Ось так. І можна головою в бік хитнути, і це вже удар буде такий серйозний. Що ти хочеш?
може. Смаколики для тварин. Заберемо? <laughs> О, диви, вони знову побігали.
Хлопці, ми вже вас покормили, ви ще не дожували. Що? Ага, сам йди туди.
<laughs>
<laughs> Ага, вже. Сам пішов. <laughs> Зараз буде руки лизати. Яка звати, до речі?
Не знаю. Ну тільки кінь свійський.
На, візьми.
Що, засмоктав?
Ой, на. Ох, який у нього той носик смішний. Давно я коня не кормив. Ти будеш кормити? Я так поняв, ні.
Та, та.
Він так тобі облизує. Ти чуєш, як він жує?
Чую.
Будете коня кормити?
Молодий взяв, вона маленька.
Ну.
Чекай, вона не може дістати. О.
А проситься ту шию витягну.
У нього сопельки течуть.
Ти курточку затягни.
Точно.
Бо то зараз піде з куртки, щоб Apple Watch не з'їв. Та не бійся.
Ти знаєш, що? Чи що? Але смачно.
Але жує, чуєш такий звук. Ану. Давай ще, я хочу знизу зняти. Ще одненько, і все, і підемо до осла. Давай ще одну. Ще там багато?
Що? Ні, ще є чотири штучки.
Ну то все.
<laughs>
Не бійся. Тихо, тихо. Марк
Але знаєш, що він йде за нами.
Ну, у нас їжа, ясно, що він йде за нами. Дивись прикол. Якщо я піду туди, він піде за мною. Він за нами. Бач?
Тваринний інстинкт. Друже, як
Але я думаю, що він би скільки не їв, все одно буде голодний.
Та подивись на нього. Подивись, бо тут хтось гуляв.
Ти ж йому дай.
Я йому вже дав пів пакета.
Не накривай.
О, побігла. <laughs> А, а ну назад.
Коні, то осел.
То осел? Там ще поні було, ні?
Не їсть дощ. Де ти бачиш коні? Оце?
А, ще було поні.
Так.
А ні, чи то... Не знаю, що це таке?
Це осел. Віслюк.
Віслюк, ходи до нас.
Я не знаю, він може і вкусити. Де? Во тут, во. Во. Іди візьми. Ну йди візьми. Які там зуби.
То він так са.
<laughs> Диви, зніми зблизька. Диви, диви, диви.
А він губами бере.
На, тобі тут. Давай нормально візьми. Чуєш? Але в нього там зубехи. Чуєш, треба йти, бо зараз як дощ вдарить. На. Диви, диви, ух ти.
То в нього губа так підіймається.
Все, смішно, я ще коня віддам. Ні? Де візьми, друже, на. Смішно. Ой, як підтепло. Що?
Жіночка, напевно, їсти готує. Ми так всі позбирались там.
Коротше, це якщо так от правильно мав би сказати, якщо продавець є розетка.
Вітряно. Напевно, буде дощ.
На великому парку,
Змерзла.
там що великий
Я так само. Ну, типу, ми йдемо якийсь свіжий ласка.
Та все, йдемо. <laughs>
Я теж так хочу.
Що ж так хочеш?
Я теж так хочу.
А що ти хочеш?
Ну, так, як ти, тільки не ти.
Добре.
У мене сопліки не видно.
Не видно.
Ох.
Куди ви йдете?
На кофійок?
О, ну йдемо. Чи не йдемо? Що ми робимо?
Ідем, ідем.
А, ну та я. Вода зелена.
Треба, щоб вона настоялась.
Оп.
Що?
Я інакше не вмію. Ну чого воно тече завжди? Чого воно завжди тече?
Ось такий чайник.
Який ти чай брала?
Подивись.
Улун.
А, улун. Я улун не взяв, я собі взяв український стандартний класичний чай.
Що скажеш?
Я надихався свіжим повітрям і хочу спати.
І ще зараз чай тебе покладе гарячий.
Так.
Я свої ніздрі знімаю.
А мої ніздрі там кицюлька є. Ні, не.
Отак можна хіба знімати.
А що, можна?
Я буду їсти і все.
Так вони будуть відгадувати?
Але це така гра на один раз.
Да, її багато разів не зіграєш.
Це для вас вона на один раз. А для кожного, хто до вас приходить, то нова гра.
Ні, це реально гра на один раз, бо тому що ти потім слова вивчаєш і нема сенсу її грати.
Того ми, ну, того ми будемо вам загадувати, бо ми вже
Ну так.
Тому що нам нема сенсу це робити.
знаємо.
Ну, але ж якщо до вас гості приходять, то для них одна.
Да, да, да.
Да, двоє разом.
Добре.
Але смачно виглядає.
Бо я не хотіла солодке, я хотіла щось таке, але мені там нічого не подобалося.
Я ж відчула цей запах. Он так пахне.
Блін, тут такі прикольні просто, знаєш?
Я знімаю інспекцію.
Все, це моє.
Ні, то поділимося, мені дуже сподобалося.
Боже, як це смачно виглядає.
Тут ми зараз.
Андрій в мене гід по всяких інклюзивних місцях. Він без цього не може, але він робить файну роботу. Що скажеш?
Як ми бачимо, файні дуже довгі. Єдине, що по ширині, можливо, буде питання, коли дві дверки відкриються одночасно. Але, якщо чесно, це вже фурор. Це вже фурор. Гарний синій колір, всім видно. Рекомендую.